Всім привіт! Якщо ви пастеліст, тоді вам точно на цю розпаковку, адже тут ваша мрія. Отже, поглянемо. Я нарешті відважилась і замовила такі чудесні новинки, які називаються Sannelier 120 половинок. Я думаю, це просто мрія кожного. Зараз ми з вами розкриємо. Ну і, звісно, Pastelcard, кожен із цих матеріалів зараз ми з вами розпакуємо. І шмінки, якийсь універсальний фіксатив, просто в мене мій закінчився фіксатив, а ми на фінішних роботах я не користуюсь. Але цікаво було спробувати, що ж це за фіксатив і чим він такий особливий. Кажуть, що шмінки він ще крутіший, ніж Sennelier. Ну що ж, перевіримо. Давайте зараз розкриємо. Мені було дуже цікаво дізнатись саме і про папір, і про половиночки. От те, що менше ми починаємо розпаковочку з нього. Це папір, Pastelcard. Кажуть, по властивостям він схожий до Canson Mi-Teintes Touch або до пастельмату. Єдине, цей папір терпіти не може акварельних розмивок. Отже, давайте поглянемо, що тут. О, чесно, по відчуттям, він дійсно як пастельмат. Але мені вже цікаво затестити. Я вже знаю, що він точно розмиється від води, тому що абразив такий комкуватий, але які неймовірні відчуття. Це ті абразиви, які я обожнюю. Ну, на жаль, моєї улюбленої паперової прокладочки, як в пастельматах, тут нема, тут тільки на першому аркуші є ось ця проклейка паперова. Так, все. Більше ніде немає. Папір цікавенний, дуже цікаво спробувати в роботі. Ну і саме цікаве, те, мабуть, що цікаво не тільки мені, а й вам, і усім. Я ніколи не бачила цього набору вживу. Я ніколи не бачила взагалі наборів таких на 120 половинок ніяких, окрім Кохінора. До цього. Всі інші набори у мене були значно менші. У мене збірна солянка така була з наборів. Але це просто мрія, яка стала реальністю. Тому живемо один раз, як кажуть. Тому зараз я вирішила пробувати все. Паризька колекція, 120 половиночок Sennelier. Та-дам, та-дам. Так, що у нас тут? У нас тут брошурка. Я вже, до речі, знаю на Sennelier відгуки про акварель, навіть не відгуки, тому що я санільєровською акварелькою вже малювала, колись з Чехії її була привозила за мирних добрих часів. Також від Sennelier ми ніяк з вами не оглянемо олійну пастель. Я її ще не пробувала, скажу відверто, хоча вже замовила і ви її бачили. І що тут? Ну, така звичайна рекламна брошурка, нічого цікавенького немає. Це теж якийсь інформативний буклетик.
Ось це, мабуть, частинка пастелькарту. Так, pastel card. La carte pastel. Ну, і французької я, на жаль, не знаю. І саме цікавеньке. Готові? Раз, два, три. Ап. Палітра надзвичайно яскрава, надзвичайно цікава. Ви погляньте, це можна чарівні квіти малювати, відкриті кольори, спокійні, приглушені земляні кольори. Я навіть не буду ось так, щоб ви повністю всю палітру побачили. Це готова заставка навіть під будь-який інстаграм.